Всім доброго дня! Хочу розповісти для пробивки каналізації ось така тубофло, сашетка на гарячу воду. Розказую, як користуватися, дуже хороше і ефективне. Одна сашетка допомагає для пробивки каналізації, особливо душова кабінка, в кого довге волосся, супер з'їдає труби, не роздуває, не роз'їсть, не переживайте. Ціна йде 15 гривень за сашетку. Відправляємо по Україні. Нова пошта, Укрпошта. Розкажу, як користуватися. Гарячу воду кип'ятите приблизно 5-6 літрів. Закипіла водичка, тоді висипаєте ось цю сашетку, заливаєте кип'ятком відразу, не чекаєте ні хвилини, ні секунди. І тоді, після того, як ви залили кип'яточок, пускаєте холодну воду, щоб труби охололи. Дуже хороше, ефективне. 15 гривень одна сашетка. Варто попробувати. Відправляємо по Україні.